Очікуєш новий розділ Берсерку? Не рік, звісно, але після прочитання залишається якесь почуття порожнечі, яке тебе наповнює, чи то від страждань Гатса, або через те, що розділ дуже швидко закінчився. Персонажі спілкуються в Фалконії, на противагу їм наші персонажі майже нічого не говорять, все опускається на холодне морське дно. Воно затягує і хоче тебе поглинути, залишаючи без надії. Тон арки повільний, безнадійний, персонажі постійно щось втрачають і програють. Наш головний герой, який завжди був прикладом незламності, безумства, в стан якого той впадав, просто бере і падає. Сама сильна панель, як на мене, це спогади Гатса та його меча. Одразу в голові проносяться всі значимі арки, особливо арка із Розіною, яку я вважаю найкращою в Берсерку. Всі дії Гатса були нічим, не мали сенсу, це його ламає. Людина не може вічно триматись, навіть самий сильний воїн рано чи пізно зламається. Менталку Гатса тримала помста та пак, а тепер після втрати каски, появи Гріффіта, на якому акцентується увага в цьому розділі, не дають Гатсові нормалізувати свій психологічний стан. Наша Ширке вже не може контролювати Гатса і просто вилітає з його тіла, настільки сильні його страждання. Що для мене дивно, так це те, що не з'являється пес, який би взяв контроль над Гатсом, бо саме в такі моменти пробуджується його внутрішній демон. Всі герої покидають Гатса, залишається лише одна Ширке. Немає позитиву, навіть навколишнє середовище проти персонажів. І на цьому фоні Фалконія дійсно виглядає як інший всесвіт. Крила Гріффіта та Соня очікують появи свого сокола. І подивіться на цю посмішку Гріффіта, погляд переможця й володаря. Нарешті він отримав каску. Гріффіт не вбиває Гатса, а знущається над ним. Тільки представте собі, наскільки Гріффіт ображений на зраду Гатса за те, що каску, яка йому належала, в нього забрали. Накрутили й символізму з зірками, де ж Рикерт та Сілат. Дуже хочеться побачити їх знову в сюжеті. Панелі ж Фальконії все рівно вражають масштабом та епічністю. Шляхи, завдяки яким переміщується Гріффіт, пронизують всю Фалконію. Баланс кольорів, експозиція на високому рівні, доспех Сіра Локуса та Грюнбельда добре промальовані, й відчувається їх важкість та міць. Зод, правда, в кінці якийсь незадоволений, або це така мальовка фрейму, або ж не дуже якісний скан, або ж він щось задумав, й автори нам дали на це натяк, а в цілому розділ сильний, хоча й дуже короткий, на жаль. Ну, а як вам події які відбуваються в Берсерку. Чи задоволені ви продовженням історії? Мені б хотілося б більше сторінок, але хоч так отримуємо якусь частинку інформації. І я не представляю, як Гатс може перемогти Гріффіта. І я також не представляю, як можна розтягнути водою огляд цього короткого розділу на цілих чотирнадцять хвилин, як деякі роблять відеоконтент-креаторів в англійському Ютубі. Тож дякую за фінансову та спонсорську підтримку. Коли наступний буде розділ, я не знаю. Тому вафайль!